Добрий день! Що нам весна принесла? Сонце, квіти, тепло. А ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Розгляньмо ілюстрації, які важливі справи зображені на них. Це побілка дерев, їх обкопування, висаджування дерев, висаджування квітів на подвір'ї або в саду, робота в саду та на городі. Які ж інструменти використовуються для цих робіт? Це лопата, граблі, сапка. Навесні люди обробляють землю, сіють зернові культури, сіють буряк та моркву, які скоро дадуть гарні сходи, садять картоплю, цибулю, які швидко проростуть і вже на кінець літа дадуть гарний урожай. В теплі травневі дні висаджують розсаду, помідори, перець, все треба встигнути тоді. І літо буде красиве, осінь з врожаєм, а зима ситою. До побачення!